Слава Україні, товариство! Минулий випуск завершився просто нашою суперчудовою перемогою над Борусією Дортмунд. Для мене, наприклад, це було дуже неочікувано. Завдяки цій перемозі ми піднялися у турнірній таблиці у Лізі Чемпіонів і змогли потрапити у плей-офф. А у плей-офф, як ви вже всі знаєте, нам випав Манчестер Сіті. Тобто сьогодні пліч-опліч зустрінуться два лисих шарлатана. Ну і давайте не затягувати та переходити до самого поєдинку. Ось такий склад виходить на гру. Також можете подивитися склад Манчестер Сіті. Мені здається, що тут один Ерлінг Холланд коштує як весь наш склад. Це просто неймовірний форвард. Взагалі, мені здається, найкращий в грі. По очікуваннях від цього матчу, мабуть, я взагалі нічого не очікую, навіть гідної гри навряд чи ми зможемо показати, тому що це найсильніший клуб, з яким нам доводилося грати. Ну, принаймні, один з найсильніших, тому що ми вже грали з Баварією, і ви пам'ятаєте, як закінчилась та зустріч. А це, мало того, що клуб з англійської прем'єр-ліги, так ще й Манчестер Сіті, теперішній чемпіон, і ви просто подивіться, зразу ж поєдинок розпочинається з того, що просто чудово організовує свою атаку Манчестер Сіті та нам забиває. Тут Філ Фоден просто пройшов і, ну так, там був рікошет, я спочатку його не побачив. Починаємо не дуже, але в принципі мені здається, що для всіх це очевидний результат. Взагалі нічого не потрібно вимагати від наших хлопців. Ну і варто признати, що Манчестер Сіті це суперник, який, якого я найменше очікував, якого я найменше хотів. І, як назло, він саме нам випав. А тут Манчестер Сіті нам забив гол. Так, давайте подивимося цей гол. Закид був на Єремі, і він просто зіграв як справжній гравець Манчестер Сіті. Що тут ще додати? Два удари, два у ствір, два голи. Очікувана статистика. Так, Де Брюйне, знову момент. Подача. Подивіться, я такого ще не бачив, щоб через себе гравець пробивав. Ну, він якби забив, це взагалі був би найкращий гол, який нам коли-небудь забивали. Так, тут Холланд на Філа Фодена, Бражко виносить, Наньєс спроба контратакувати, Наньєс, ну, на жаль, відпустив м'яч. Так, знову атака. Ерлінг Холланд, і це, я хотів вже казати три нуль, але наш Делучія, мені здається, так, все-таки читається його прізвище, нас врятував, але тут знову момент, знову Делучія вступає в гру.
Ну, своїм воротарем я поки задоволений. Так, знову тут момент. Мені здається, що тут буде рекордна кількість моментів взагалі за всі поєдинки, які нам коли-небудь приводилося грати. Так, атака. Поки не зрозуміло, чи я. Ну, здається, Манчестер Сіті. Так, Бернардо Сілва чудово видає на Холланда, і той на диво нас пробачає. Я просто не встигаю нічого робити, тут просто момент за моментом, момент за моментом. Просто навіть не встигаю на паузу нажати, як тут зразу ж наступний момент. Так, Нані з м'ячем подає, і тут Гісен мав змогу відкрити рахунок наш в цьому матчі, але Едерсон показав свій клас. Ну просто вбивчий момент, я не знаю, як... Ну, я б не здивувався, якби це Ванат пробивав, але Гісен поки таких фатальних промахів не мав. Так, ну і знову тут атака, і нас на цей раз виручає стійка. Знову момент, просто чимала кількість, це тільки двадцять друга хвилина, Ерлінг Холланд виходить і знову нас пробачає, але... А ні, це все-таки кутовий, де Лучія тут вступив в гру, якщо я не помиляюсь. Так, Бернарду, подача, наші хлопці виграють. Так, навіть не жму на паузу, тому що зараз, мені здається, знову буде момент. Ну, подивіться просто <laughs> на ці оцінки, це просто дійсно щось нереальне. Тільки тридцята хвилина, мені просто страшно уявити, який кінцевий рахунок буде у цьому матчі. Так, Філ Фоден на Жуао Канселу, той на Бернарду, і тут ще й Ской, і тут ще й Скотт Хай заробляє пенальті для Манчестер Сіті. Здається, Холланд його пробиватиме. Так, давайте дивитись. Так, пенальті. Ерлінг Холланд. Холланд розбігається, б'є, ну котить просто без будь-яких шансів для нашого воротаря. три нуль, тридцять перша хвилина. Ну, якщо Ман Сіті далі буде так з кожних десять хвилин забивати нам голи, то навряд чи комусь сподобається цей рахунок. Ну, ми такі, як боксерська груша в цьому матчі, мені здається, тому що дійсно ми являємося одними з найслабших суперників, взагалі, які могли випасти будь-якому клубові. І по ціні, і по складу, я думаю. А тут нам взагалі випав найсильніший. Ну чому не якесь умовне Порту або Андерлехт? Хоча я не пам'ятаю, чи вони були, чи взагалі вони могли з нами грати. Так, тут Ванат. Взагалі, подивіться, який момент. Ми навіть змогли забити Гісен, там просто... Взагалі я не зрозумів, не зрозумів, що відбувалося там. І ми навіть забиваємо Манчестер Сіті, ви подивіться на це. Ванат тут Чудово розібрався, подав з лівої ноги, Білошевський влучив у поперечку. І тут взагалі Гісен влучив спочатку у стійку і потім аж добив. Подивіться, скільки ікс джі нам набила гра після цього моменту. Просто у нас, мені здається, навіть одиниці не було. І тут знову момент. Думав вже, що знову пропускаємо, але поки не все так погано. Так, Делучія ловить м'яч. Ну, знаєте, те, що ми вже забили Манчестер Сіті, це вже дійсно щось нереальне здається. Тому що не кожному це вдається. Ну, взагалі, не очікував, що ми тут заб'ємо. Я думав, що будемо тільки пропускати, але кінцевий рахунок може бути не таким позитивним. Тут знову нас виручає перекладина. Ну, єдиний плюс цього патчу, що вийшов зимою, це те, що дійсно зараз безліч перекладин у нашу сторону, і вони дійсно нас рятують. Так, знову буде кутовий, мені здається. Так, давайте дивитися. Бернарду Сілва подає. Так, подача. І на цей раз пропускаємо. Аймерік Ляпорт нам забиває один чотири. Ну, нічого мені тут по цьому голу взагалі казати. Подивіться просто на статистику та на динаміку цього матчу, подивіться на суперника. І, до речі, мені цікаво, майже проти кожного суперника я дивлюся їхню ціну, і тут два мільярди. Так, я не пам'ятаю, мені здається, що Баварія все-таки була дорожчою, хоча я можу помилятись. Ну, два мільярди це, звісно, не наша ціна. Так, знову атака. Так, Делучія тут виносить. Ванат на Гісена скидає, наша атака. Ванат Владислав котить на Наніза, і ви подивіться, рахунок два чотири. два чотири. Так, зараз я проведу заміни і будемо продовжувати цю зустріч, тому що багато гравців і змучились, і взагалі дехто недобре грає. Ну, давайте я зроблю заміни і продовжимо. Ось такі п'ять футболістів виходять: Періс, Векленко, Волков, Кулієв та Лукас. Надіюся, що зможуть підсилити гру. Цікаво, чи будуть тут ще голи, але я просто впевнений, що будуть, тому що все-таки це Ліга Чемпіонів, плюс це Манчестер Сіті. Як мінімум, небезпечні атаки від Манчестер Сіті точно будуть, але чи будуть наші атаки такі, як зараз? Подивіться, Ванат у своєму стилі. У своєму стилі Ванат знову тут нам не приносить користі, влучає в стійку. Хоча там дійсно було складно забити, але все-таки на такому рівні дійсно потрібно забивати. Ну, хоча я так говорю про Ваната, ніби він якийсь умовний, та той же Холланд. Ну і ось гра підходить до завершення. Це єдиний момент, який був після тої паузи, після того промаху.
Ваната, і все-таки ми знову пропускаємо. Ну, неприємно під кінець зустрічі. два чотири рахунок ще куди не йшло, але два п'ять, ну це вже... Ну, хоча різниця три голи не така вже і фатальна, хоча це домашній поєдинок, а на Етіхаді, я думаю, що взагалі нема сенсу їхати. Мені здається, що якби ми не приїхали і нам дали технічну поразку три нуль, це було б навіть краще, тому що я просто сумніваюся, що там буде різниця всього лише в три голи на користь Манчестер Сіті. Ну, давайте вже переходити до наступного матчу. А наступний матч — це якраз таки матч-відповідь проти цього самого Манчестер Сіті. Переходимо до матчу відповіді, і наш стартовий склад ось такий. Також можете порівняти стартові склади Манчестер Сіті із попереднім матчем. Так, давайте починати грати. Будемо грати у цьому матчі обережно, незважаючи на те, що нам потрібно відігруватися, але це Манчестер Сіті, і якщо ми будемо занадто сміло, можна так назвати, йти в атаку, то я боюсь просто, що ми напускаємо просто пачку голів і просто зганьбимося. Тому поки так, а далі по ситуації подивимось. Так, Делучія знову вступає в гру. Також мені здається, що у цьому матчі буде просто чимала кількість моментів. Можливо, це не так, але давайте все-таки дивитися. Так, тут наш Наніс віддав на Ваната, Ванат вирізає на Гісена, але тут Рубен Діаш без будь-яких шансів для Гісена зіграв. Ерлінг Холланд вже відповідь. Манчестер Сіті, Бернарду на Де Брюйне, думав, що Бернарду буде пробивати, і Родріго вирішив здалека влупити, але для нас добре, що не влучив. І також, на превеликий жаль, у цьому матчі буде відсутній Данило Алефіренко, тому що у нього травма, і наш теперішній капітан Богдан Білошевський, тому граємо із Кулієвим. Так, знову спроба удару від Манчестер Сіті, але Делучія вступає в гру. Так, знову момент, просто безмежна кількість цих моментів від Манчестер Сіті. Де Брюйне з м'ячем віддає на Родріго. Так, Гісен, наша контратака, я так розумію. Так, Брайан Пенья нічим не проявив себе у минулому поєдинку Брайан Пенья, Ерлінг Холланд. І подивіться, який гол забиває Холланд. Просто в ближній кут. Ну, мені здається, що Делучія міг тут і виручати. Так, давайте подивимося повтор. Пенья знову втрачає. Нічим просто себе не проявляє Пенья. Ну і так, тут, мені здається, швидше помилка Делучії, ніж те, як чудово пробив Холланд. Ну, давайте продовжувати дивитися цей поєдинок. Поки набагато менше моментів, ніж у попередньому матчі. Для мене на диво. Можливо, через те, що якраз таки граємо більш обережно, тому що там ми старалися грати в атакуючий футбол, тому що це домашній поєдинок.
Так, знову момент. Холланд. Холланд, до речі, їхній капітан. І знову пробиватиме Манчестер Сіті пенальті. Знову Бражко ніби каже шарлатану: ну перестав мене вже на позицію опорника, бо я буду спеціально заробляти пенальті. Ну, мені здається, що тут знову Холланд заб'є, хоча це реванш для Делучії. Так. І подивіться, Делучія бере цей удар і дійсно молодець Делучія взяв все-таки реванш у Холланда, але, у Холланда, але все-таки заробляє знову Ман Сіті кутовий. Подивіться на оцінку нашого воротаря зразу після цього пенальті. Ну, знову Манчестер Сіті пробиває вище. Подивіться просто на цю статистику. У нас тільки два удари, і то навіть не в ствір. Так, знову атака, але вже наша. Наньєс. Ну, щось незрозуміло тут зробив Наньєс. Можливо, там був рикошет, я просто цього не побачив. Подивіться, просто Манчестер Сіті нас переїжджає, а це всього лише закінчення першого тайму. Ну, хоча б що радує, що володіння, в принципі, рівне, хоча для мене володіння ніколи не був показником у еф емі. Ну, можливо, у попередніх еф емах, але це вже зовсім інша історія. Знову момент, перший у другому таймі. Так, Жоау Канселу, Рубен Діаш віддає на Де Брюйне, той на Єремі, той на ПП. Так, була спроба, подивіться просто, що зробив Віктор Корнієнко. Дуже часто наші ліві півзах... Дуже часто наші ліві захисники помиляються, і просто така помилка від Корнієнка, подивіться. Ну, тут взагалі без будь-яких шансів. два нуль і загальний рахунок сім два. Ну, так як я і очікував, тут більше нічого не додати. І ще зараз може бути взагалі вісім два. Давайте дивитися. Ну, пробачаю нас Де Брюйне. Так, зараз зроблю заміни і будемо продовжувати. Ось такі п'ять футболістів будуть, надіюся, підсилювати гру. І, до речі, на рахунок Кінтаро. Бернлі зробив трансферний запит по ньому у розмірі чотири і два мільйони євро, але я відмовився, тому що все-таки у нього як-не-як є сім мільйонів євро відступних, тому якщо Бернлі хоче цього гравця, нехай платить повну суму відступних. Так, знову момент. Знову Ерлінг Холланд виходить один на один і знову Делучія нас виручає. Ну, єдиний футболіст, до якого дійсно жодних претензій взагалі не повинно бути, це Віктор Делучія. Дійсно, Ніби він гравець не Прикарпаття, а якогось сильнішого клубу. Тому що він витворяє деколи такі дійсно красиві і потрібні для нашої команди речі, що просто любо глянути. І знову в цьому матчі він демонструє свій клас. Хоча за два матчі пропустив сім голів, але до нього питань не повинно взагалі бути. Ну, можливо, той гол, який у цьому матчі забив Холланд у ближній кут, але все-таки це тільки один із семи, а решта голів, решта голів на наших гравцях. І тут, поки я це розказував, ми навіть змогли забити гол. Подивіться, Ванат віддавав на Кахіма Періса, а Кахім Періс чудово віддав на Гісена, і той навіть, здається, між ноги запустив м'яч Едерсону. Ну, мене тішить, що хоча б не в суху ми тут програємо, це також дуже добре. Хоча зараз рахунок може знову таки збільшитись. Так, давайте дивитися. Знову спроба контратаки від наших гравців. Кахім Періс виходить, віддає на Гісана, і Гісан забиває другий, два два, зрівнюємо. Як ви могли замітити, я знову повернувся до атакуючого футболу, до такої схеми і взагалі таких настанов нашим гравцям, як ми граємо у своїх постійних матчах. І воно все-таки принесло результат, ми змогли забити двічі, рахунок скоротився до трьох голів, загальний рахунок сім чотири. І взагалі забити два голи і грати в нічию на Етіхаді у Лізі Чемпіонів проти Манчестер Сіті — це багато чого коштує. Дуже сподобалось, як увійшов в цю гру Кахім Періс. Також проснувся Гісан. Ну і, звісно, варто відзначити нашого Делучію, тому що якісь нереальні сейви витворяє у цьому матчі. Так, тут Ман-Сіті знову забило, і мені здається, що так, гол зарахований, три два. Ну, я тут не буду вже засмучуватись, тому що і так вже всім ясно, що ми тут нікуди не пройдемо. Холланд просто чудово розібрався, забив з правої ноги. І знову момент з центра поля, розіграш. Можливо, таке, що ми навіть зможемо забити третій гол, хоча навряд чи, але давайте дивитися. Так, Невеш. Можливо, це згенерований гравець, тому що я такого не пригадую гравця. Тут Скотт Хай також виносить, але виносить невдало. Бернарду Сілва на Кірана Тірні, і той все-таки забиває четвертий гол і дев'ятий по двох зустрічах. Ну, як я вже сказав, не буду тут падати духом і звинувачувати своїх гравців, тому що, ну, у Манчестер Сіті просто якийсь космічний склад. Так, Владислав Ванат з м'ячем віддає на Семпріні, той на Кулієва, і Кулієв забив. Подивіться, який гол забиває Кулієв, чотири три. Ось це дійсно Ліга Чемпіонів. За це і потрібно любити цей турнір.
Так, тут чудово просто наші хлопці організували атаку, Ванат віддав на Семпріні, і Кулієв просто з лівої ноги чудово влучив, просто дуже красивий гол. Ну, не такої гри, якщо чесно, я очікував від наших хлопців. Думав, буде набагато гірше, а ми взагалі тут достойно себе показали, просто дійсно проявили свій характер. Незважаючи на те, що абсолютно кожен гравець нашої команди слабший за гравців Манчестер Сіті. чотири три рахунок цього матчу, загальний рахунок дев'ять п'ять. Так, давайте закриємо очі на те, що ми пропустили дев'ять голів за два матчі. І подивимося, що ми забили п'ять Манчестер Сіті. Ну, це багато чого коштує. Як би сказали всі сучасні тренери у реальному футболі, це дуже хороший досвід, і вони зможуть почерпнути багато чого після цього поєдинку для себе, навчатися на своїх помилках. Ну, на жаль, звісно, ми вилетіли, очікувано вилетіли, тут просто нічого просто говорити, але сам факт того, що ми показали ось такий футбол, ну, мене просто дуже тішить це. І я надіюся, в майбутньому все-таки ми будемо з кожним сезоном прогресувати все більше і більше, і колись переможемо цю, у цій самій лізі чемпіонів, і ще наш лисий шарлатан перевершить ось цього оригінального лисого шарлатана, так назвемо. Ну, давайте зараз я подивлюся, що там у нас по розкладу, подивимося, які у нас ігри далі. І будемо грати їх, тому що тільки два матчі у Лізі Чемпіонів немає сенсу дивитися, випуск буде дуже маленьким. Так, ну, як мінімум, ми зіграємо ще матч Кубку проти Динамо і далі подивимося. Якщо пройдемо, то зіграємо, можливо, навіть і півфінал. Якщо не пройдемо, то просто будемо дивитися вже по ситуації. Також давайте подивимося, хто пройшов далі, хто повилітав. Ліверпуль без будь-яких шансів пройшов Лаціо, Мілан також без будь-яких шансів пройшов Феєнорд, Порту у цікавому доволі матчі пройшов Андерлехт, Рен пройшов Евертон, і це дійсно для мене дивно. Також дуже дивно, що Ліон пройшов Челсі, Барселона не без проблем пройшла Атлетіко, ну і Наполі пройшла Борусію Гладбах. І тут відбулося жеребкування одної восьмої фіналу. І ось такі пари будуть ось тут: Рен проти Баварії, Порту, ПСЖ, Ліон Реал, Барселона, Ньюкасл. Ось це буде, мабуть, один з найцікавіших матчів. Ман-Сіті, Лейпціг. <laughs> Ну, якби ми в теорії пройшли Ман-Сіті, то грали б проти Лейпціга. І знаєте, це не найгірший суперник, мені здається. Хоча ціна їхня, <laughs> ну, просто космос. один і сорок два мільярди. Це щось дійсно космічне.
Так, давайте додивимося всі пари. Наполі Інтер, італійське дербі, Ліверпуль Юнайтед, також дербі і Мілан Боруся. Доволі цікаві пари, і будемо слідкувати надалі за Лігою Чемпіонів. Перед кубковим поєдинком із київським Динамо зіграли два поєдинки у прем'єр-лізі. Перемогли без, не без проблем ел ен зе Черкаси і зазнали першої поразки у сезоні в нашій українській прем'єр-лізі. Згоріли Олександрії один три. В принципі, Олександрія заслужила на цю перемогу. Команда зіграла погано. Але я думаю, що ця перемога сильно ні на що не повпливає, тому давайте переходити до матчу. Ось у таких складах виходять команди, граємо на виїзді на ен ес ка Олімпійському, тому це ще одна перевага для Динамо, але тут зразу на сорок п'ятій секунді нам показують момент. Віктор Корнієнко, ой, взагалі, як, як недобре пробив Корнієнко. Я думав, що він буде пробувати закрутити у протилежний від воротаря кут, але, на жаль, він вибрав найгірше рішення. Тут знову нам демонструють момент. Так, Клейтон на Білошевського, Корнієнко на Гісена. Знову Корнієнко, знову Білошевський. Так, Алефіренко віддає на Гісена. Гісен виводить нас вперед вже на шостій хвилині. Чудово в цьому сезоні грає Гісен, просто я не можу ним налюбуватися. Взагалі я очікував, що заміною Приймаку буде саме Владислав Ванат, але так вийшло, що ним став саме Гісен. Так, знову момент, і могли забивати, але Жен Лукас там заслабо пробив, і їхній один з гравців виніс м'яч із порожніх воріт. Ну, поки мені наша гра дуже подобається, повністю переграємо Динамо, хоча грати ще дуже довго, плюс домашній стадіон для Динамо, я думаю, просто, так як здається, на перший погляд, точно не буде. І тут знову нам показують момент. Білошевський на Клейтона, Бражко, Білошевський, Алефіренко на Гісена, Гісен... Просто, ну подивіться на Гісена, ну, я не знаю, це просто щось дійсно, це просто щось дійсно неймовірне. Гісен, подивіться, як він розібрався з воротарем їхнім. Не знаю, хто точно у них стоїть, мабуть, Георгій Бущан. Просто чудово Гісен тут обіграв його і покотив на порожні ворота. Так, там у них Бущан стоїть, і тут нам гра знову показує момент. Так, Брайан Пенья на Віктора Корнієнка. Той закидає знову на Гісена. Гісен пробивав, але там було дуже складно забити. На цьому момент не завершується. Наньєс також рятує Бущан Динамо. Там було дуже складно забити, там, мабуть, Гісену потрібно було все-таки котити, але не страшно, пробачимо це Гісену на цей раз. Так, момент на цьому закінчить, але зразу тут починається кутовий і була змога забити Білошевському своєму колишньому клубові, але, на жаль, не скористався такою нагодою.
Ну, поки Динамо взагалі абсолютно нічого не може нам показати, поки гра в одні ворота складується. Ну і мене це не може просто не тішити. Так, вже момент на тридцять восьмій хвилині. Як бачимо, ще у них грає Віктор Циганков, і це насправді дуже погано. Було б краще, щоб він розвивався у якомусь європейському клубі, але все-таки зараз не про це хотів сказати, тому що Гісен мав змогу знову забити вже втретє, але пробив далеко вище воріт. Ну і до слова, якщо ми проходимо Динамо, то я вже знаю нашого наступного суперника, але поки його не буду казати. Давайте спочатку все-таки довершимо нашу справу до кінця, і тоді вже я розкрию всі карти. Так, перший момент у другому таймі. Володимир Бражко на Делучію. Так, Делучія на Клайтона. Зараз взагалі Биков вже з м'ячем. Биков переводить на Алефіренка. Алефіренко прострілює, і Гісен робить все-таки хет-трік у цій зустрічі. Просто чудово. Молодчинка Гісен. Супер форвард. Ось це форвард. Ось, ось це справжній форвард. Провів чотири заміни. Один слот ще залишив. І знаєте, що хотів би тут відзначити? Дуже рідко таке буває у футбольному менеджері. У Алефіренка нуль результативних дій, просто не забивав, не асистував. Я його, звісно, замінив, але замінив не через те, що у нього було жодних дій, а через те, щоб дати просто йому відпочити. А дивне чому? А тому, що у нього оцінка дев'ять і дев'ять. Я такого дуже давно не бачив, можливо, не бачив і ніколи, щоб у форварда, в якого з жодних результативних дій, була оцінка дев'ять і дев'ять. І тут наш гравець там сфолив був, але момент обірвався. Залишається зовсім обмаль часу. Я так розумію, що ми все-таки зможемо пройти. І зараз, після того, як дограємо цей поєдинок, вже покажу вам нашого наступного суперника, але поки триває атака. Так, Вакленко віддає на Пенью. Пенья що буде робити? Пенья відібрав м'яч. І Гісен взагалі оформлює покер. Це... В мене немає слів, як описати його гру. Це просто шикарно. Так, знову нам гра демонструє момент. Артем Вакленко на Лукаса, той на Пеню, той на Корнієнка. Корнієнко подає. І Періс. Періс пробиває трішки вище, ніж потрібно. Ну і, до речі, у нас в нашому складі також грає чимала кількість футболістів, яка раніше виступала у Динамо. З таких можна виділити якраз таки Кахіма Періса. Давайте після цього моменту продовжу. Так, Корнієнко пробиватиме штрафний трішки вище, ніж потрібно.
Так, Очігава, Бражко, Білошевський і саме Кахім Періс колись виступали у Динамо, тому я думаю, це їх і змотивувало доволі добре себе показати. І перемагаємо київський колектив, взагалі їх не відчули, просто проїхались по ним, просто проїхались по них катком. Ну і це просто шикарно. Також з неприємного це те, що все-таки Шахтар проходить у кубку далі, пройшли вони Металіст. Ну а наш наступний суперник у кубку це буде Рівненський Верес. Також тут нам показують результати Ліги Чемпіонів. Ось подивіться, в якому непростому поєдинку все-таки проходить Реал Мадрид Ліон. Так, ось про що я і казав. Наступний наш поєдинок буде з Вересом. Ну, я думаю, на сьогодні можна завершувати, тому що до цього матчу ще досить далеко. Ну, у наступному випуску, думаю, якраз покажу таке цю ігру. Якщо пройдемо у фінал, покажу вам фінал кубку. Ну і покажу вам завершення сезону, як наші клуби себе проявили у Єврокубках. Також ми подивимося розв'язку чемпіонату, хто все-таки стане чемпіоном. Також, як завжди, можете робити ваші зауваження, писати коментарі, ділитися моїми відео. Ну і головне, пам'ятайте, це те, що перемога обов'язково буде за нами.